Сергій,
Доброго дня.
які твої враження після сьогоднішнього туру?
Ой, дуже було пекельне видовище. Грали всі на максимумі. Е, т- синя команда була апріорі сі- сильніша, але ми дали бій. Е, трошки не вистачало, бо у нас був Андрій Григор- Григорович. Ну, що зробиш? Таке життя. Це наша карма. Е, всі хлопці молодці, трошки сьогодні грубили. Ну, головне, що ніхто нікого не зламав.
А як думаєш, хто був найкращим гравцем серед трьох команд?
Е, самим найкращим гравцем. Ну, я думаю, Вітя Жирков сьогодні був саме найкращий, бо він е, у нас в захисті так ригав і такий сейв зробив неймовірний там в останніх матчах, що тому. Хоча і хлопці з синьої команди, і Ігорьок, і, і Ромчик теж тягнули, але думаю, що от прям в захисті то Вітя був найкращий.
А як оціниш свою гру сьогодні?
Ну, більш-менш непогано, багато можливостей не використовую. Багато пасів поганих дав в заключній фазі, коли треба було <clears throat> один в два виходило, а я віддавав трошки не туди, і шкода. Ну, нормально, більш-менш. Ну, можна було краще.
Дякую тобі за інтерв'ю.